Вітаю, я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи математичка, і ми разом з вами вивчаємо математику. Ми вже з вами в попередньому відео повторили алгебру 7 класу, зараз швиденько згадаємо все, що вивчали в геометрії в 7 класі за допомогою нашого онлайн-тесту. Наш онлайн-тест ви можете знайти на освітній платформі Математичка. Цей тест і усі інші легко знайти, легко пройти. і... Все швиденько повторити. Зараз працюємо над тестом. Я усім дуже-дуже рекомендую взяти аркуш або зошит, взяти ручку або олівець і просто зі мною попрацювати. Погнали? Виконати ці завдання буде корисно не тільки учням, які закінчили сьомий клас і прийшли в восьмий. Це знадобиться і дев'ятому, і десятому, і одинадцятому класу, і тим, хто готується до ЗНО. Ну і в 7 класі, мені здається, буде цікаво подивитися, що їх чекає в цьому році при вивченні геометрії. Починаємо! Перше питання: тестове: скільки прямих можна провести через дві точки. От саме з цього почалося вивчення геометрії. Це аксіома стереометрії. Через дві точки можна провести пряму і тільки одну. Відповідь на наше питання відразу шукаємо серед відповідей. Жодна, одна, дві, безліч. Звичайно, тільки одну перевірка теорії відбулася. Якщо відповіли правильно, з'явиться зелений кольор, якщо ні, буде червоний. І наприкінці відео огляд покаже, що саме було неправильно. Яка Відповідь була правильною. Ходімо далі наступне питання друге. Один із суміжних кутів на 50 градусів менший за другий. Знайдіть більший кут, відповідь запишіть у градусах. Суміжні кути, я нагадаю, два кути, які мають спільну сторону, а їх інші дві сторони являються доповняльними підпрямими. І якщо відомо, що один на 50 градусів менший, нехай це буде перший кут, а це другий кут, і саме перший кут менше кута другого на 50 градусів, то таку задачку можна розв'язати за допомогою невеличкого рівняння. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Нехай менший кут буде Х, тоді другий буде на 50 градусів більше, тобто Х додати 50. І разом сума цих двох кутів дорівнює 180 градусів. Це була теорема про суміжні кути. Все дуже швидко, дуже легко будемо розв'язувати х додати Х. Ми вже повторили з вами, як розв'язуються лінійні рівняння. Це буде 2х. Переносимо 50 градусів в праву частину, змінивши знак на протилежність, 180 мінус 50, 130. І тоді, 130, поділивши навпіл, отримаємо 65 градусів. Але. Будьте уважні, в цій задачі нас питають знайти більший кут, а це менший. А більший кут буде Х додати 50. Тому що нам потрібно, це перша дія, якби ми оформлювали, це друга дія, додати 65 і 50. Гра відповідь буде 115 градусів. Зауважте, комп'ютер не буде читати одиниці вимірювання. Якщо ми пишемо в градусі, ми просто пишемо числове значення 115. Ця задача дуже актуальна і для тих, хто складає ЗНО. Дуже актуально. Придивіться до цього, тому що на початку проходження тестів якнайчастіше є задача з 7 класу. Обрали правильну відповідь, є це, записали, ходімо далі. Третє питання стосується теми: ми прям усе одночасно повторюємо: вертикальні кути. Я зараз повторюю рисунок. Багато хто з вас, мабуть, вже відповів на питання. В нас один з кутів 27 градусів, які утворилися при перетині двох прямих. І тут в нас вертикальні кути. Якби питали, оцей куточок ДОБ, то він був такий самий: 27 градусів. Але нас питають про кут, нехай позначу двома дужками, як на рисунку, а в нас питають про кут БОЦ. А цей кут. Суміжний з кутом 27 градусів. Як його визначити? Звичайно, 180, відняти 27 градусів. Це буде, порахуйте, 153 градуси. 153 задача тестова, обираємо правильну відповідь йдемо далі. Суміжні, вертикальні кути. Це та тема, яка вивчалась в 7 класі. А ще ми вивчали кути при паралельних прямих та січній. От саме на цьому рисуночку я знову його повторюю, мені буде зручніше пояснювати. Ще раз кажу: мені дуже не вистачає мого кабінету, де я могла все робити одночасно. Зараз якийсь новий формат, вигадуємо щось експериментуємо, намагаємося, щоб все було якісно. Не втратити якість це наша задача номер один. Тут зображені дві прямі, поки ми не знаємо які, і дві січні. Але тут така підказочка, 80 градусів, дуже мілко написала, і тут 80 градусів вказують нам на те, що дві прямі, нехай позначу А та Б будуть паралельні. Це відповідні кути, і якщо вони рівні, тоді прямі паралельні. Отже, якщо нам дано кут 120 градусів, а потрібно знайти, кут він там позначений через Х, ми можемо вже застосувати властивість. Паралельних прямих. Тут ознака, за якою ми побачили, що прямі паралельні, а тут властивість. Якщо прямі паралельні, то згадайте. 120 градусів цей кут, і ми можемо знайти рівний йому кут, це також відповідний кут, 120 градусів. Відповідні кути тоді рівні. Бачите, в одну сторону ознака в іншу властивість. І тоді вже кут, який нам потрібно знайти, Х, то є суміжний з кутом 120 градусів. І це ми щойно рахували. 180 мінус 120, у нас попередня задача, що схоже було, дорівнює 60 градусів. Правильна відповідь ми її обираємо. Можна було рахувати по-іншому, можна було знайти кут, який вертикальний з кутом 120 градусів, а потім внутрішні односторонні кути в сумі складають 180 Можна було піти через внутрішні різносторонні. Тут багато способів розв'язування задачі. Але основні моменти ми згадали: суміжні, вертикальні, кути при паралельних прямих та січні. Йдемо в наступну задачу. Задача вже під номером 5 стосується теми: рівність три. Трикутників є такі ознаки рівності трикутників. Хто забув, згадуємо. Якщо дві сторони одного трикутника та кут між ними дорівнюють відповідно двом сторонам та куту між ними іншого трикутника, то ці трикутники рівні за. І є такі ознаки: перша, друга, третя. І згадайте, дві сторони та кут між ними це перша ознака. Я вам трішки нагадаю: перша ознака, якщо в нас дві сторони, позначаю. Одного трикутника дорівнюють двом сторонам, двох другого трикутника та кути між ними рівні. Це є саме перша ознака. Друга ознака за стороною, двома прилеглими кутами рівні трикутників. І третя ознака за трьома сторонами. Обираємо правильну відповідь. Перша ознака нам підходить, і ми йдемо далі в наступну задачу. Наступна задача під номером шість. Бачите, я не зупиняюся, дуже швидко працюю. Вам, якщо важко все одночасно виконувати, тоді більш повільно працюйте, у вас так само, у вас все вийде, я впевнена в цьому. Знайдіть менший кут трикутника, якщо градусні міри його кутів відносяться як 2, до 3, до 4. Ну і знову відповідь запишіть у градусах. Я тест, коли складала взагалі всі тести, я поступово рухаюсь, як вивчали матеріал в 7 класі, так і я намагаюся ставити питання. Після цих тем у нас була тема сума кутів трикутника. Згадайте, сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. І якщо в нас є відношення 2 до 3 до 4, тоді в нас перший кут, другий кут, третій кут, ми можемо позначити, виразивши через Х, нехай Х одна частинка, тоді 2х, це в нас буде перший кут, далі 3х, це в нас буде другий кут. От коли ви в задачі зустрічаєте відношення, це найчастіше буде рівняння, яке ви можете потім розв'язати. І третій кут буде, звичайно, 4х. Я ще раз повторюю, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів, тоді маємо рівняння 2х, додати 3х, додати 4х, ну і дорівнює 180 градусів. Бачите, це задачка з короткою відповіддю. Ми не можемо вгадати відповідь, щоб знайти нам менший кутів, тому потрібно розв'язувати 2, 3, 4 разом 9х, 9х дорівнює 180 градусів. І якби ви були на контролі, ви б написали, що х дорівнює 20 градусів, то одна частина або коефіцієнт ще кажуть пропорційності. Але нам потрібно знайти менший кутів. Меншість кутів це буде 2х. Тоді 2 помножити на 20, і ми обрахуємо градусну міру цього кута 40 градусів. Ще й потрібно читати уважно питання: 40 градусів, відповідь вносимо І ну, без градусів обов'язково. І перевіряємо, чи є вона правильною. І знову, поки я прибирала дошку, я втратила трішки часу. Час плине, не зупиняємося, йдемо далі. Наступне питання вже сьоме. І тут. У нас зображено трикутник АБЦ, я і показую його саме в якому вигляді. Відомо, що АБ дорівнює БЦ, тобто він рівнобедрений. Оце основний момент, на який зверніть увагу. Тут нам потрібно знайти кут БЦД. Якщо відомо, що кут Б дорівнює 40 градусів, тут 40 градусів, а кут БЦД нам потрібно обрахувати. Від трикутника до вільного переходимо до рівнобедреного. Згадайте, кути при основі в рівнобедреному трикутнику рівні. Тому кут А дорівнює куту БЦА і можна визначити з теореми про суму кутів трикутника. Ми спочатку знайдемо, давайте трьома дужками позначу, кут БЦА. Я вже проговорила, що він дорівнює куту А, а порахувати його швидко можна, віднявши від 180 градусів 40 і поділити навпіл. 180 мінус 40-140, поділивши навпіл, маю 70 градусів. 70 градусів це ще не є шуканий кут, а кут, який ми шукаємо БЦД, він суміжний з цим кутом. І ми вже сьогодні декілька разів цей факт повторили, хто не знав, міг і запам'ятати. Тепер 180 відняти 70, ми маємо. Я напишу 180 відняти 70, ми маємо 110 градусів. Це саме той кут БЦД, який потрібно було нам визначити. 110 вносимо до відповіді і отримуємо результат. Вважайте, дивіться, це в нас ну, не просто тест, це контрольна робота. Задачі, майже всі задачі містять задачі з короткою відповіддю. Усі питання, задачі з короткою відповіддю. Восьме питання. Задача один з гострих кутів прямокутного трикутника в 4 рази більше іншого. Згадайте: прямокутний трикутник це той трикутник, в якому є прямий кут. Один з гострих кутів в 4 рази більше. Ну, нехай в мене тут не дуже чітко видно, нехай один кут Х, тоді другий у 4 рази більше. Це буде 4Х. От дуже часто зауважте, в 7 класі ми використовуємо рівняння, і для цього нам потрібно ввести зміну. На більше додавали. Ми сьогодні брали, у нас була така задачка їх додати 50, а ви більше це помножити. І що? Знайти різницю цих кутів. Але спочатку згадайте, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Це наслідок з теореми про суму кутів трикутника. Якщо уся сума 180, то 180 відняти 90 буде 90 градусів. От користуйтеся такими лайфхаками, які скорочують розв'язування. Звісно, можна було ще додати 90 і отримати 180, але так швидше. Х додати 4х, то буде 5. 5х 5х дорівнює 90 градусів, тоді х дорівнює 90 поділити на 5. А ну, усно, 18. так, 18, але нам потрібно знайти різницю двох кутів. 1х, тоді кут інший буде 4 помножити на 18. Якби було контрольно, написали перша дія, друга, тут би ще дали пояснення. Це буде тоді 72 градуси. Я 4 на 10 помножила 4 на 8 і плюсанула. І залишається, бачите, я як порядна вчителька, пишу за діями. Хоча, якщо це тест, то не обов'язково красиво оформлювати. Різниця 72 мінус 18 дасть мені 54 градуси. І я вношу до відповіді 54. Дивлюся, чи правильно я розв'язала, чи ні. Згадали прямокутний трикутник. Наступна тема, я от рухаюсь, скажу ж вам послідовно. Тут вже тема колокруг. Е, питання під номером 9. Давайте я вже рисунок не буду робити, бо дивлюся, час плине, а поясню: на рисунку точка, а, точка О центр кола. Кут СБО дорівнює 30 градусів. Знайти кут АОЦ. Погляньте: трикутник БОЦ, який при цьому утворився, є рівнобедреним. Чому? Тому що обедорівня ОС це радіуси кола. Тоді кут С так само дорівнює 30 градусів, кути при основі будуть рівні. Два кути при основі рівнобедреного трикутника. Нам залишається знайти кут АОЦ. Можна знову піти через цю теорему про суму кутів трикутника. Знайшовши кут БОЦ. 180 відняти, двічі по 30, а потім як суміжний. Але я вам ще нагадаю, така класна теорема 7 класу називається теорема про зовнішній кут трикутника. Згадайте цю теорему. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тому ми просто дуже швидко можемо додати 30 градусів і ще раз 30 градусів, і то буде 60. Відповідь правильна, ми її шукаємо 60 градусів це тестова задача. Ну, Можна було якось і вгадувати, але краще розв'язувати. Залишається ще, одна, ще одне питання, задача під номером 10. І вона знову стосується теми колокруг. Через точку А кола радіуса 5 см проведено дотичну АБ. Знайдіть довжину відрізка О, Б, якщо… Кут АБО дорівнює 30 градусів. Дуже класна задача. Згадайте, дотична, перпендикулярна до радіусу. Кола я не буду проводити, але побудую цей трикутник АОБ, центр О, точка А на колі. Тут кут прямий, це обов'язково. І кут Б дорівнює... кут АБО і кут Б, тут немає різниці, як позначати, дорівнює 30 градусів. Радіус у нас 5 см. АО, а нам потрібно знайти обе. І ось тут така фішечка, яка навіть допомагає в 11 класі, допомагає складати ЗНО, допомагала складати НМТ. Є така задачка, я називаю опорна задача. Катит. Згадайте, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І тому швидко, найшвидше обе визначити як 5 помножити на 2. Ну і, до речі, в 7 класі ще не знали синуса, косинуса. Якби вже 8 клас розв'язував, вони б мали інший спосіб. А так тут потрібно знати цю опорну задачу 10 см. То є правильна відповідь, але до відповіді ми вносимо тільки числове значення без одиниць вимірювання, просто 10. То є правильна відповідь. Я намагалася згадати багато різних понять цього класу, і цей тестик він дійсно основні моменти вам нагадає. Хоча є і інші. От, наприклад, я тут згадала. Таку опорну задачу про половинку в прямокутному трикутнику, а ще є медіана, дорівня... медіана проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Ще є дуже-дуже багато різних цікавих моментів, основні ми згадали. І цей тест ви можете пройти як в курсі геометрії 7 класу, так і окремо. До речі. Оці всі фішки, про які я говорю, це не тільки можуть користуватися ті, хто складає іспит вже після закінчення 11 класу. Якщо ви будете це все опановувати поступово, отже, в 7 класі, запам'ятаєте дуже багато важливих моментів, вам буде потім далі вчитися легше, веселіше, і до іспиту ви прийдете з максимальним результатом. Я дуже запрошую вас вивчити геометрію 7 класу, як і усі інші теми за допомогою наших курсів. На сайті Математичка. До речі, тести можна пройти окремо. Саме в цьому навчальному році ми даємо таку можливість. Крім узагального проходження тестів з 7 по 11 клас, у нас є така підбірочка 79 тестів, можна пройти усі тести окремо по класам. Це дуже зручно. Я вже говорила про цю підбірочку на, в, в попередньому відео, відео, коли розбирала алгебру. Зараз ще вам нагадаю. А от вивчити всю геометрію за допомогою курсу дуже легко. Як працюють наші курси? Я покажу на прикладі першої теми. Саме з цієї теми починається вивчення планіметрії. І дуже важливо відразу не втратити усі важливі знання. Приходьте до нас, як це відбувається, зараз розповім. Можна проходити курс в цілому, а можна просто приєднатися до проходження теми. Починати в нас дуже легко і рухатися за, продовжити, наступний, все дуже зрозуміло. По-перше, це буде відеоурок, в якому буде детальне пояснення теми від А до Я. Потім це будуть задачі. Для самостійної роботи це ті задачі, типові задачі, на які я звертала вашу увагу, буду звертати вашу увагу в уроці. По-перше, я розв'яжу сама задачу. Потім запропоную схожу вам пройти самостійно. А вже домашку, коли ви будете виконувати, ви все будете знати і впевнено розв'язувати. В уроці буде не тільки теорія, а й багато практики. Крім того, наші курси можна проходити не поступово наприклад, обираючи потрібний вам пункт за змістом, можна відразу перейти до наступного питання або можна повторювати і проходити ці уроки необмежену кількість разів. Після проходження усіх уроків є можливість проходження тесту, тематичного тесту найпростіші геометричні фігури та їх властивості. Спробуйте одну темку, все дуже легко. Крім того, у вас будуть нотатки з теорії. Це наші такі. Лайфхаки це основна теорія, яку ви будете записувати разом зі мною під час навчання. І тоді ви будете зорово вже дуже добре все запам'ятовувати. Вам навіть не потрібно буде вивчати це окремо. Я буду повторювати це декілька разів за урок. Ви запишете разом зі мною. І найкраще усіх будете знати цю тему. Я впевнена в цьому. Я впевнена, що сьогоднішній урок нагадав вам геометрію сьомого класу. І у вас з'явилась цікавість, вивчите далі. Вивчити далі геометрію можна за допомогою нашого каналу. Дуже багато відео, і я вам рекомендую переглянути, що вас чекає при вивченні геометрії. В нас є класне відео, яке задасть алгоритм навчання, якщо ви будете самостійно опановувати цей предмет. Але все ж таки я дуже-дуже буду рада, якщо ви станете учнями моєї онлайн-школи. Як завжди, я прошу вас підписатися на цей канал. Пишіть, як вам наш новий формат, що потрібно розказати, на що звернути увагу, що вам подобається, а що ні. Відмітьте вподобайками це відео, і тоді ми ще зможемо дати вам більше користі. Працюємо й далі, не зважаючи ні на що, з вірою в перемогу. Не зупиняємося до зустрічей!